Друзі, стосовно Kia Ceed, який був в Києві, ми його повернули назад до Рівного, як то кажуть, на те, щоб воскресити рульову рейку. Рейку зробили. Ну, на жаль, ніхто з вас не захотів взяти його під ремонт рейки. Рейку воскресили, машина готова до продажу. Той Kia Ceed, про який була мова. Зараз покажу вам всі коцки, які є по авто. Ну і, в принципі, відеоогляд зроблю його. Може вам буде комусь цікаво. Значить, 10 рік, 148 тисяч оригінального пробігу. Можете приїжджати, підключатися своїм прибором, перевіряти. Пробіг я перевірив особисто своїм прибором, діагностичним обладнанням, скажімо так. Що по машині, друзі? Ну, наразі це Kia Ceed не фарбований, 10 рік, 1.6 дизель, механіка на 6 передач. Що маємо в нас по гумі? Гума зима, можна їздити цей сезон спокійно. Невеличка є вироботка тормозних дисків, спокійно ще 30-40 тисяч проїдуть. Стосовно коцок по автомобілю, маємо ось такі потертості на так називаємих наклеєних целках. Хто знає, ну, серед хлопців, які займаються машинами, говорять так, целка на цю штуку. Тобто тут є таке пошкодження, десь її тернули, але сам кузов тут, ну, так майже не зачіплений. Тобто, ну, не знаю, видно, не видно. Таке пошкодження на цій целці є. Задня гума, це сезонка, на літо можна залишити. Диски абсолютно тормозні, нормальні, колодки є і перед, і зад. Що ще, друзі, з нюансів? Ну, такі потертості на задньому бампері. Я вже говорив, що цим автомобілем тут така штука є, тріщина на задньому бампері, десь впирались в щось. Цим автомобілем користувався будівельник, ну який будівельник? Електрик. Тобто забирали його, навіть всередині була ще драбинка. Тут невеличка є така, як би вам показати, отут мікро царапини є. Ну так, щоб все покажу, щоб ви все бачили. Мікро-мікро корозія, як всіх оцих на косі, оці її називають косою часто. Мікрокорозія є тут, мікрокорозія є тут. Така мікро-мікро, ну майже її немає, фактично для тої машини, то що є дуже добре. Далі, друзі, з іншої сторони, що у нас? Тут все абсолютно ніби нормально, декілька сколів мікро, царапин, притертість невелика, бампер, притертість. І також, як ви всі знаєте, невеличкі є хвороби, але в цієї машини ще дуже і дуже нормально. От таке починається отут на задніх дверях. Мікро-мікро корозія. Вона є всіх автомобілів Hyundai і Kia. Фактично не буває, щоб їх не було. Далі, пошкодження на картах. Знову ж таки, від тої ж драбини. Сидіння були зложені, сидіння ідеальні. Ну, а тут він тією драбиною пошкодив карти. Ось тут є. Ну, тут є зацепи. Ну, коротше, друзі, це машина для того, хто шукає пробіг, а не для того, хто шукає ідеальну косметику. 150 тисяч пробігу має машина. Абсолютно адекватна, збережена. Для тих, хто забронює, друзі, на протязі скажімо, завтрашнього дня безкоштовно замінимо мастило ще в двигуні, для того, щоб машина вже була пройдена, то вам залишиться тільки замінити фільтр паливний і все. І на машину можна буде експлуатувати вже аж, ну, в принципі, до, можна сказати, що й до весни можна буде експлуатувати. Салон тут, в принципі, скажу так, що в загальному він хороший, нормальний, не подертий, не порваний, нічого. Підфарбовували ми руль, ну, кермо підфарбовували. Ну і тут на цій карті також є аналогічні невеликі зацепи, як і з іншої сторони. Але не фарбований кузов маємо. І маємо 150 оригінального пробігу, 1,6 дизель, двигун на 85 кВт, механіка на 6 передач. В комплектації що маємо? Мультикермо, шкіряне, два склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, підігрів сидінь. Ну, звичайно, що бортовий комп'ютер, ці всі речі присутні, кондиціонер робочий, підлокітник і 6 подушок безпеки з розділенням на 8, якщо так можна говорити, тому що ця шторка, вона розділяється на 3 відділи фактично. Ну, на 2, на 3, хто як говорить, кому як зручніше. Ну, але воно позначено, тобто вона коли вистрілює, то вона вистрілює бік, верх, верх, тобто вона ділиться на 3 подушки безпеки. То можна говорити, що навіть не 8, а 10 подушок безпеки має даний транспортний засіб, що дуже немало важливо для сучасних реалій і сучасних великих швидкостей. Друзі, підсумок. 7400, автомобіль знаходиться в місто Рівне, з коцок. Коцка задня кришка, тут також коцка, коцка задній бампер, оця частина, коцка задній бампер, оця частина, є тріщинка. З цієї сторони мікроцарапина, на задній арці отут мікровмятина, тут пошкодження на целці, я її так називаю, царапина є на дверці також невелика, ось тут. Що ще з нюансів? Ну і пошкодження на передньому бампері. Рейку ми зремонтували. Вважаю, що бонус, ціна дуже адекватна. А також, друзі, ще є сколу тут зверху, десь автомобіль прийняв камінь, бачите, бо вдарило по резинці, слава Богу, скло не розбило, а от тут зверху зробило такий скол. Все, друзі, кому цікаво, місто Рівне вона знаходиться. Набирайте до мене, номер телефону в описі до відео, замовляйте огляди, приїжджайте, забирайте в Рівне. Якщо треба буде, друзі, <laughs> ну знову ж таки буде плюс 70 доларів, вона буде в Києві. Ця машина, хто захоче вже її знову перевезти до Києва, тому що, ну, на жаль, перегнали сюди. А поясню, по якій причині. Перегнали ми її зворотньо сюди. Знаєте, яка причина? Банальна. Тому що в Києві сказали ремонт рейки 7,5 тисяч гривень. Ну, ми набрали на декілька СТО, робота, зняття, установка 4 тисячі, ну і решта. Коротше, в Києві хлопці планку ставлять ось таку. В Рівному нам обійшлось Половина цієї вартості. Ну, реставрація рульової рейки. Половина вартості, розумієте? Тому ми саме по дорозі, якби їхали водії, які приганяли мені авто, і я вирішив їм віддати машину, щоб вони перегнали до майстра. Тут в Рівному зробили рульову колонку. І зараз все, в принципі, абсолютно нормально. Друзі, я не кажу, що це новий автомобіль. Вона не буде ідеальною абсолютно по ходовій. Вона не буде прям ідеальним автомобілем, але ви повинні розуміти, ви маєте 150 пробігу, маєте нефарбований живий кузов. Коцки, царапки так на ній присутні. Якісь вкладення по ходовій чи можуть бути? Так, звичайно, друзі, зараз в даний момент щось критично не стукає, але на протязі 20-30 тисяч вам щось доведеться вложити. Автомобілів беушних десятилітніх без вкладень по ходовим частинам, ну, їх не існує, напевно. Даже от я скрупульозно відношусь до свого авто, і то кожен раз заїжджаючи на сервіс, то там якась резинка, то там якась резинка. Тому зважайте на це. Ця машина не нова і не ідеальна. Це робоча конячка, яка має малий пробіг і живий кузов. Далі без корозії, вона не гнила, вона не прогнивша. Так, декілька царапин, декілька вмятин. Все, друзі, замовляйте наші огляди. Київ, Рівне, Харків, Луцьк, Одеса, Львів. Додавайтесь в Вайбер-групу. Дуже швидка, динамічна, економічна машина. 6 літрів розхід місто, 4,2, 4,8 траса. Приїжджайте, забирайте.